Вітаю вас, мої любі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо передбачення на листопад. Ми візьмемо від сьогодні. Ну що ж, мої любі, три колоди по три карти, 9 карт, багато підказок. Хочете ще? Ой, вже диявол виривається. <laughs> Хочете ще, дивіться за асцендентом. І тоді співставляйте. Ну що, мої дорогенькі козирожки, дивимося, який для вас буде листопад. Перша карта. Ой, сімка кубків. Люблю цю карту, люблю цю енергію. Для мене це мрії, фантазії, таке витання в хмарах, натхнення, візуалізація. Але пам'ятайте, що можна далеко відлетіти в тих своїх мріях і нічого не отримати, а тільки сидіти і мріяти. Бо коли ми мріємо, сама мрія не здійснюється. Треба зосередитись, обрати і рухатись до своєї мрії. Також це для когось може бути вибір, коли є великі, багато варіантів, безліч варіантів, аж 7, як мінімум, варіантів, і ми не можемо обрати. Бо я хочу, хочу, хочу. Я ту карту називаю мої хотілки. Хочу, хочу, хочу. І це хочу, і це хочу, і це хочу. І хтось в пошуках мети, хтось не може обрати, хтось живе в ілюзіях, хтось в фантазіях, хтось мріє. Головне адекватно і реально оцінювати свої мрії і бажання, щоб потім не зіпсувати самому собі настрій. Так, ну що в нас наступна карта? Дев'ятка пентаклів. Оце чудова енергія, тому що 9 – це результат. Це коли ми отримуємо гроші, виплати, зарплатню, отримуємо ресурс, у нас є сила, ми відчуваємо в собі силу, хороше здоров'я і маємо ресурс, маємо час для чого? Для втілення, для того, що ми собі запланували. Це зусилля, які принесли винагороду. Це відчуття достатку, відчуття ресурсності, відчуття впевненості і сили. Класна енергія. Ну що, можливо, якщо ви були в очікуванні винагороди, грошей, ви отримаєте. Що в нас далі? Наступна карта. Королева мечів. От тільки не отримали гроші, зразу в мене є план. Я вже знаю, куди їх діти, <laughs> куди інвестувати чи на що витратити. Королева мечів – це, якщо це енергія, то це в мене є план, в мене є ясність, в мене є можливість і пояснити, і красномовство, і довести, і відстояти, і переконати, і все, що і критикувати, і бути чесним. А для когось це людина, молода, доросла жінка 45+, стихії повітря, терези, близнюки, водолії, яка надасть вам ясності, яка може критикувати, яка це і прямолінійність, гострий язик, і справедливість, ну, для кого як.
чесність, а для когось це фахівець, який надасть ясності. Люди юриспруденції, лікар, а для когось це медсестра, яка робить уколи, ставить крапельниці, для когось це перукар, до якої підете ви міняти зачіску чи стиль, для когось це кухар, для когось це кравець. Але для всіх це розуміння, це ясність, коли ми говоримо, спілкуємося, обмінюємося інформацією. Ну що, ми йдемо далі, у нас попереду ще одна колода. Будемо дивитися. Шістка кубків. Ой, ну, початок місяця у вас емоційний, тому що сімка кубків – це я мрію, а я мрію, а тут шістка кубків. А шістка кубків – це наші мрії дитинства. Це наша внутрішня дитина, яка вам нагадує про те, що ви хотіли, про що ви мріяли, що ви досягли, а чого ще не досягли. Або це, можливо, люди з минулого, і ви мрієте з ними зустрітися, ви мрієте повернутися в батьківську домівку, приїхати до бабусі, до дідуся. Можливо, у вас нема змоги, нема часу, далеко ви один від одного. І оце ваші мрії з цим пов'язані. Побачитись, поїхати, щось святкувати, отакі радість, яка вас переповнює, наповнює, надихає, наміри, які ви створюєте, от щось стосовно людей чи ситуації, яка була в вашому житті. Ну, підставляйте. Можливо, ви мрієте повторити те, що було колись, от як було у вас в дитинстві, де ви жили, яка була атмосфера. І зараз це все відновити, повторити. Ну, з чим мрії пов'язані? З людьми, з подіями, з ситуацією. Ой, що то я взяла ту колоду? <laughs> Ну що, ми йдемо далі. Двійка пентаклів. Ну, як ці мрії втілити? Двійка пентаклів – це моє хочу, треба підлаштувати під моє можу, що не завжди співпадає бажання з ресурсами, з можливістю, з фінансами, з часом, з силами. І треба вийти з цієї ситуації, треба знайти вихід, треба підлаштуватися, треба дипломатично якось це все пояснити, вирулити. Але ви зможете, у вас є дев'ятка пентаклів, і ви отримаєте можливість, отримаєте ресурс, отримаєте гроші, і ви зможете все зробити, щоб було в балансі. Ваше можу і хочу було в балансі. Підлаштуєтеся під ситуацію обов'язково, вирулите, розрулите її. Ну що ж, ще одна карта. Король посохів. Ви вже мали королеву мечів, так, все, що ми тут проговорили, тепер ще є король посохів. Знову ж таки, можливо, це пара.
Фігурні карти люди. Це дорослий чоловік стихії, земля, телець, діва, козеріг, або людина така, знаєте, люди землі, це не обов'язково за гороскопом, але ще люди, для когось це люди такі прижимисті, жадні, для когось це люди раціональні і такі ощадливі дуже, а для когось це люди, на яких можна покластися. Тому, можливо, це такий чоловік в вашому житті програється. Хто він для вас? Ваша половинка, ваш керівник, ваш батько, ваш дідусь, ваш знайомий, друг, сват, брат. Або це енергія отакої раціональності. Отут у нас були ідеї, так, якщо це енергія тут, то це енергія і тут. Коли я маю план, у мене є ідея, і я маю ресурс. Я опираюся на свій ресурс, на свій час, на свої сили, на свої фінанси. І тут я вже, враховуючи всі ці аспекти, я планую. У нас ще одна колода, і ми рухаємося далі. Ще три карти. Перша карта. Що тут у нас? Сімка посохів. Сімка посохів. Так, знаєте, не все, от, бо в нас тут були люди з минулого, особливо, якщо це повідомлення, прохання, зненацька люди з'явилися і щось від вас просять, щось в чомусь переконують, 100 раз перевірте. Тому що це може бути саме ваша фантазія, ваша мрія дитяча, і вони можуть скористатися цим моментом, цією нагодою і використати це проти вас для себе, в своїх інтересах. Тому що сімка посохів... Ой, ні, боже мій. Ну, але знаєте, раз я це сказала, значить все рівно будьте обережні. Сімка, тому що сімка посохів – це є моя позиція. Це коли я відстоюю свої права. От, значить, недаремно я вам це сказала. Все, що я говорю, все повинно бути для когось. Хтось має це почути. І можливо, хтось буде переконувати вас, тому що ви про це мріяли, ви це хотіли, хтось з минулого, з людей, які були в вашому житті, це пам'ятає і нав'язує вам щось своє. То у вас є своя позиція, у вас є свої цінності і свої бажання. І сімка посохів – це моя цінність, це для мене важливо. Я роблю те, що хочу я, те, що потребую я. Я відстоюю свої інтереси, а не роблю те, що від мене вимагають, те, що від мене хочуть, і те, що від мене очікують. Тобто це моя позиція, тому що це для мене важливо, це мій інтерес, це мої мрії, це мої бажання. І мені важливо, щоб вони були такими, як я хочу. Або, знаєте, вони для вас важливі, тому що це було важливо для ваших батьків, для бабусі, дідуся, тому що ви обіцяли це зробити, ви для себе ставили такі цілі ще з малку, з дитинства, за молоду, і тому для вас важливо не поступитися своїми принципами.
Наступна карта. Лицар кубків. Лицар кубків. Оце ще й емоції тепер підключаються до того всього, до от двійки пентаклів, до вміння підлаштуватись під ресурси, до ресурсів. Тут у нас була дев'ятка пентаклів, і паж кубків – це вже емоції. Пажі – це завжди шлях, це дорога, це рух. І от ви втілюєте, ви рухаєтеся, але ще й от емоції, ще й замішані в тому всьому, ви переживаєте, ви хвилюєтесь, ви ось такі всі, ну, емоції, тому що багато емоцій, бо в нас тут і люди з минулого, і мрії, тому що для вас це має важливість, тому що от сімка посохів, бо це для мене є цінність в тому, важливість. І от ви рухаєтеся в тому керунку, ще й дуже хвилюючий такий момент, хвилюєтесь, переживаєте. Можливо, тому що ви хвилюєтесь, бо чому я маю доводити, чому я маю відстоювати, чому я маю сперечатися, чому мені не вірять, чому мене намагаються переконати. І оце для вас викликає таке обурення, емоції, хвилювання. І ще одна карта для вас. Хвилювання. То от я реально розхвилювалася дуже. Козирожки, що тут в нас? Світ. Останній старший аркан. Мені дуже подобається, що от три останні карти, вони дуже виважені, бо тут у нас є дорослі люди, можливо, які вам допоможуть, які будуть вашою підтримкою, або це енергія. Король і королева – це не є паж і не лицар, це виважені рішення, це свідомий підхід, свідомий вибір. Тому що світ – це останній старший аркан, це коли ми переходимо на новий рівень, на новий етап, на нову сходинку, на новий щабель, коли ми отримуємо новий статус, тому що для когось це новий статус народження, одруження, розлучення, пенсія, навчання, студентом ми стаємо, переїзд. Світ – це може бути новий світ, еміграція, нові люди, нове навчання, ви вивчаєте щось нове, нова мова. А може бути переходом на інший рівень, коли у вас міняється підхід, ви вже, знаєте, стаєте на сходинку вище, на сходинку мудрішим, розумнішим, у вас інші бажання, інші пріоритети, інше бачення. Міняється щось в вашому житті. І дуже добре, коли є розуміння свого ресурсу, і в мене є план, і така стратегія, і далекоглядність.
Коли щось в вашому житті вже закривається один етап в вашому житті, і ви переходите на інший рівень, інший. І тут у нас є 4 пори року. Тобто циклічність завершилась, ви переходите на інший рівень, на інший цикл. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного листопада, ну і вдалого і позитивного. Щоб ваші мрії, ваші бажання втілилися і принесли вам радість і задоволення, щоб ви отримали те, про що ви давно хотіли, те, про що ви мріяли. Я вам бажаю позитивних емоцій, радості, здійснення, втілення, успіху, щоб було багато причин для радості. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої враження, коментуйте, діліться своїми емоціями, ставте вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!